Беруть на сливу, на, на самого.
Тому що ніхто нічого не знає.
Що ви мені говорите, як ви мене не говорите мені, що я бандити не доб'ють.
Чому? Та бо
Там, там наш
Знають, ой, так. Дякуємо. Що ніхто нічого не знає. Ну як же так робиться?
Тут вам не, я ж вам ще раз кажу, тут вам не хотіли робити якийсь склад ядохімікатів.
Так.
Як не ти казав, пан у каналі Тиса говорив, що в Кудлеві робиться склад на
як не- Якщо він на факті є.
Ні, ну так не хотіли, але
ядохімікатів.
Це не- Це не склад.
зробили. Вот у чому вся справа.
Збирали його тут на декілька днів, може поставити.
Ну склад зробили.
Дві неділі.
Рішення, рішення де ж, ж, ту, ж іменно тут на території села.
Покажіть то рішення.
Рішення.
Тут папір не можете до чого.
Фірми немає тої.
Як фірми? Фірма контейнер так не.
Фірму назвіть, котра сюди привезла.
Ті справа в тому, що я ж вам кажу, у прошлому році вивезли з Ужгородського району дві.
Дивіться, який тут яд.
Яди різнокольорові. Тут, четі. Тут, а тут взагалі інакший вже колір, дивіться. Бочка в бочки, у простих міхах просто. Дядя Ваня, пойте лемгеу. Та всі всі. Там взагалі бочки були, що протікали в тих, у тих контейнерах дерев'яних.
Там є рідина. Чорна, такі самі бочки тут.
Вонячі. Тут навіть у простих міхах швидко закрито, то не герметично ніч. Ходимо, а де нам ходити?
У мене дітей теж інвалід.
Де вода? Де йде отстой води? То противогазів не мали, ці рукавиці мали, ті солдати, що тут лежали. То три пари великі були. Було сто п'ять.
В тому, що ми вивезли з цілого району всі ядохімікати.
У Худльово, Міша.
Не в Худльово.
Ну, нащо ти
Ну, шановні, якщо
Шановні, так пан той що вчора
Ні, не ж вам говорю, ну ви не хочете
Вам майже дали на пам'ять це в шутким.
А чому ви не хочете?
Як вірш.
Слухайте, давайте я вам скажу, я ж вам вже говорю.
Ви покажіть документ, який ви маєте право, мали сте документ.
На словах, на словах низька, на словах низько нікому не вірять.
що Покажіть документ, що ви мали
Бумагу, бумагу придивіть.
Люди требують
І хто від, хто дав відповідь, дав дозвіл, дозвіл дав.
Хто дав дозвіл?
Хто дав дозвіл?
Питання.
Голова.
Будемо там,
Ні, не ж вам кажу, це, я ж вам одно кажу, що тут ніхто не збирається тримати ядохімікати. Ядохімікати.
Ну ви не відповідаєте на питання, хто дав дозвіл.
Було рішення. Де є то то рішення?
Є рішення таке, чи нема?
Рішення це е, ситуація, яка я вам кажу. У нашому районі лишилися ядохімікатів, ядохімікати лишилися по бувших радгоспах. Стоїть питання, щоб ці ядохімікати...
Може, чули, кажуть,
Ну це не, ну це не радгосп.
Ну, якщо питання,
Ну це не радгосп.
Питання тут хтось мав поставити, щоб вивезти.
питання, питання вибирає місце.
Хтось звише.
Слухайте, питання вибирає місце, е, якщо є програма вивозу е, ядохімікатів з території району, то питання стоїть у іншому. Не то, щоб скласти, що ви тут стояло це сто років у цьому там. Питання Йде по вивозу. Справа в тому, що по різних радгоспах є по п'ятсот-п'ятсот кілограм.
Ми чули.
Ну, вчули сте правильно.
Ви нам повічте.
І ці питання з вас, щоб в одному місці контейнерувати. Питання вибору, питання вибору місця знаходиться, питання вибору місця знаходиться
Хто знайшов вибору?
Чекай, Юра, подожди, подожди, не, не.
двома структурами. Є Верда, є відділ М Н С, який знаходить місце, щоб знайти оптимальне місце, де
Я, я запитання
Не має він права складірувати в центрі села.
їх перевезти. Хвилинку. Є, є голова села. І вони мали разом, що приймали рішення визначити місце, площадку, де,
Ну а що ви рішили? Міша, що ви рішили?
Без голови, без усього.
де, контейнер, де контейнерувати.
І з ким? І з ким ви рішали?
Я не вірю, що, я не вірю, що не знав голова села і, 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 і голова це, і,
Голова каже, він не знав.
Луценко?
і, і Куценко,
Каже, не знає, не то, не то, то як?
Хлопці, а ну чекайте.
знаходиться в цьому там. Але справа в тому, що можливо було допущена помилка, що не проінформували село, коли це тут, що будуть це діло робити
Ну таке ж, ну то перебиваєте, ну.
А то є правильно, що на сто
на території села.
То не
Не,
метрів від людей.
ошибка.
неправильно, неправильно.
А як могли таке зробити
Так.
Тому я сюди і прийшов, щоб я цю напругу.
рішення? Де то та екологія позирали, вони виділи, що люди тужовуть і дати дозвіл ту,
Яку напругу?
Шановні, тому я,
то, то складірувати.
Михайло Юрійович, а ну, люди, будьте добрі, давайте я скажу, добре?
тому я тому я прийшов сюди, щоб зняти цю напругу, щоб це не було, щоб вивезти ці ядохімікати і або знайти площадку відповідно.
Так. Значить, Михайло Юрійович, Михайло Юрійович, я вибачаюся. Ви нам добре все розповіли, ми вас добре зрозуміли. Тепер ви нам роз, е, скажіть таку річ. Е, перше, е, як ви вважаєте, чи порушені права людей, громади, кожного громадянина в зв'язку з вашими рішеннями і в зв'язку з тим, що, що ви зробили тут склад? Це перше питання. Е, тепер друге питання. Хто нарушив ці права конкретні особи? Тобто це Михайло Ілліч, або Юрій Васильович, або шановний хтось тут присутній. І третє питання. Як ви думаєте, хто буде нести е, відповідальність за цю справу? Третє, і ще четверте, хочемо, хочу таку ремарку сказати, що громада на цьому не заспокоїться. Ми подаємо в суд на вас. Не особисто на вас, а на адміністрацію. За ці справи.
І коли буде вивезено?
Я хотів би, щоб ви роз... відповіли на ці запитання у
Термін, термін.
Низька.
кореспондента.
Низька по-любому.
Коли ви Тихо, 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 тихо.
Ну, так, а не буде, значить буде в середньові.
Най відповісти.
Знову чекаємо відповіді.
Ну,
Почекайте.
Запитання.
ну чи порушені грома, права громадян не можуть бути порушені лише в тому випадку.
Так.
Я не можу сказати, на, на, кілько, на кілько це опасність того, я ж ядохімікати стоять, на кілько вони впливають. Для цього є санепідемстанція, відповідні органи, які мають дати в цьому оцінку. Е, порушені права громадян може порушені в тому, що не було оповіщено людей, що тут буде, що тут буде контейнерування проводити. Це я вважаю, що в цьому, у цьому питанні права, я можу сказати, що вони десь порушені, але справа в тому, що не можна забрати кожного громадянина окремо, казати, чи, чи тут таке буде в цьому. Там мало бути, мало бути, ні, ну кожного це не може бути, тому що ну не будь вам ходити почати по селові кожному, кожній людині.
А чом кожного, Міша, чекай.
Питання в іншому, що мало бути, коли відділ М Н С, коли збирався тут контейнерувати, це мало бути у сільській раді забрати депутатів від ваших вулиць по депутатах.
А було таке?
Ну я, я не знаю, чи було, чи не було.
Голова тут.
Я вам кажу, як це має бути по правилах у цьому там. І мало, і тоді громада села разом з М Н С, відділом М Н С мали визначити площадку, де це буде робити. І мало бути, звичайно, це згода е, цих сільських депутатів і, ну, разом з сільським головою. Чому, якщо це не було зроблено, це було, це я цим рахую, це порушення права громади в Там.
По десять років, мабуть, бути так.
Але на...
Ну, а то було, Міша, то було зроблено.
Ні, ну я ж вам говорю, що як воно є. То, що, пита... То, що питання, що тут десь пустили десь питання, можливо, це десь риторика, що десь вибори сільської голови, десь зацікавлені в тому, що питання.
Я вибачаюся, голова райради каже, що ви були інформовані про ці.
Це, це дійсно в цьому там. А я вам ще раз прошу вам вас сказати, що тут ядохімікатів ніякого складу не було і не збирається
Та я ж вам пояснюю, що я вчора побачив і позвонив їм.
Тобто голова райради каже неправду.
бути. Це я можу гарантувати.
Як не було, кить є.
Ну, то естественно.
Це, шановні, тут,
Міша, як не було, кить є.
Чекайте, будьте тихо.
тут,
Я не
Ігор, чекай.
шановні, тут, ну це не є
розумів, но є склад вже.
Будьте тихо.
склад, це, це є, це є временно е, тут поставили.
Ну а що є? Коли временно? Ну от когось просили, чи можна вести, чи не можна вести.
Дві неділі, то є
Шановні,
Чекай, давай, ви.
Михайло Ілліч, голова е, сільської ради каже, що ви неправильно інформуєте людей, він не був повідомлений.
Я буду говорити.
Так так і каже вже.
ну я не знаю, чи він був повідомлений, чи не був повідомлений. Тут питання М Н С мало вирішити з сільським головою, сільськими депутатом. Чи він був інформований, чи не був, я не знаю. Це питання запитаємося у Малка, і чи було це питання вирішено, не було.
Але пару хвилин тому назад ви сказали, що він був повідомлений.
Я кажу, що він мав, я кажу, що без його відома це не мало бути. Я не кажу, що він був, я, я, це, я в цьому там. Я,
Ні, ви перше повіли, що ви сумніваєтеся, що голова сільської ради не був повідомлений.
То адміністрація займалася, правду кажу.
Ви іменно такими словами повіли.
шановні, я, шановні, я як голова районної ради можу одно сказати, що така програма і були виділені кошти районну раду на те, щоб утилізувати і вивезти з цілого району в цьому там.
То адміністрація тут все займається.
Ну не в Худльово
Питання,
Як, як голова райради ви дивилися ці ядохімікати?
привезти, Міша.
як голова районної ради, я їх тепер перший раз.
Тихо будь.
По запаху ви сумніваєтеся в тому, що вони ядовиті?
Я не сумніваюся, я знаю, що вони ядовиті. Сто процентів, що вони ядовиті, але,
Тому е, яка експертиза ще потрібна?
шановні, то, що вони ядовиті, сто процентів. Але справа в тому, що ці ядохімікати по всіх селах стояли так само по всіх, якщо піти тут рядом знаходиться, так само знаходиться склад ядохімікатів. Там вони так бочки є. Їх десь все рівно мусить контейнерувати і вивезти в цьому там. Вони, вони знаходяться по цілій області, по цілій державі, в цілому.
Худльово знаходиться десь на узлові е, транспортних розв'язок, що вибрали іменно Худльово?
Що, що?
Худльово знаходиться на узлі транспортних розв'язок, щоб вибрати.
Ні, не на вузлі, я не знаю, по якій методиці вибирали місце контейнерування.
А можете прізвище назвати того, хто вибирав цю площадку?
Ну, вибирати мали у ці відділи М Н С і, і санепідемстанції екологія.
Ясно. Тоді ми порозуміли.
Це три структури, які мали виділяти місце, місце контейнерування площадок.
Ну іменно ко, іменно ко, Міша.
Мали погоджувати з вами.
Що?
Мали погоджувати з вами. Як головою райради.
Е, мали погодити районну раду, мали погодити сільську громаду, мали погодити.
А чому не погодили?
Ну, а з ким? Ну а як привезли?
Шановні, ну я кажу, що тут можливо, що порушені, я ж вам кажу, що, що порушені права громади в тому, що не було зобрані збори цих сільських депутатів, голова села, що мали визначити місце.
Можливо, тут взагалі порушень неможливо.
І що не було, це, це дійсно тоді є порушення.
А чи контролювала районна рада це надзвичайно серйозне питання?
Районна рада не може контролювати, районна рада не, не, не є виконавчим органом. Цим займається адміністрація, займається, яка займається відділ е, е, Р Д А, у Р Д А є відділ надзвичайних ситуацій, який займається цими справами. І районна рада може виділити кошти, щоб утилізувати і вивезти.
Туди, Михайло Ілліч, ви тут не при чому тут.
Я ну, от, о, я не при, я не при, я не, я не, я тут не, не при чому.
Ми, ми вас Туди ви тут не при чому, ви вас знімають усі питання. Ми з вас знімаємо. Якщо ви не контролюєте,
Ні, ні, я тут не, не при чому.
А районна рада,
ви районний
Я прийшов для того.
районна рада після таких випадків намірена делегувати далі свої повноваження адміністрації.
няньо і не контролюєте ніч, туди ви, туди вам на.